Сама стратегія, ви бачите, там на початку значна частина це є констатація ситуації, точніше, ті основи, на основі яких вона закладається, міжнародні договори, закони України, Конституція і таке інше. Тобто на чому, ну, скажімо, база цього документу. На жаль, під час роботи над стратегією не вдалося нам переконати більш чітко зафіксувати проблеми, які існують в розвитку громадянського суспільства. Вони якось не захотіли в адміністрації детально виписувати, а в чому суть проблем. Ну, але я сподіваюся, що доповідь, яку підготував Національний інститут стратегічних досліджень щодо стану розвитку громадянського суспільства, частково вирішить це питання, і там детально прописані і описана ситуація щодо розвитку. Але далі там другий розділ – це мета та стратегічні пріоритети державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства. Тобто приємно, що в цьому, ну, розділі достатньо часто взагалі зустрічаються слова як і громадянське суспільство, так і демократія участі, так і там якісне врядування. Тобто достатньо ці словосполучення, термін, яким ми послуговуємося, нарешті воно переходить і в державну мову, скажімо так. Принципи, третій розділ, принципи державної політики, тобто ви бачите, це також принципи, які відомі нам і на яких і ми працюємо. Тобто пріоритет прав і свобод людини, верховенства права, рівності та недискримінації, взаємної відповідальності держави і громадянського суспільства, відкритості і прозорості діяльності органів влади тощо. Як на мене, найбільш такий системний розділ і важливий для нас це четвертий, а саме завдання реалізації державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства. Тобто тут достатньо вдалося структуровано викласти, що необхідно робити по розділам. І там достатньо, ну, хороші завдання, як приведення національного законодавства щодо діяльності інститутів громадянського суспільства у відповідність до європейських стандартів, це сприяння становленню та розвитку мережі інститутів громадянського суспільства, налагодження ефективної взаємодії ІГС та органів влади, забезпечення участі громадянського суспільства і його інститутів в процесах формування та реалізації державної політики. От дуже цікавий пункт, над яким Мінфін і інші постійно намагаються його викинути, але, слава Богу, він поки лишається. Делегування інститутом громадянського суспільства окремих повноважень щодо реалізації державної політики в гуманітарній та соціальній сферах. Це те, про що давно вже говорять наші колеги із сервісних, соціальних організацій, благодійних фондів, що деякі функції, соціальні послуги треба делегувати і передавати. І я вдячний, от серед нас присутній Андрій Васькович, нещодавно була зустріч там 6 організацій з прем'єр-міністром, і Вдалося переконати прем'єр-міністра Азарова, що необхідно вводити соціальне замовлення, необхідно передбачати кошти в бюджеті на це соціальне замовлення. От. Далі ви бачите, йде там поблоково, тобто є окремий блок питань, це щодо вдосконалення правового регулювання для інститутів громадянського суспільства. В принципі, ті позиції, які викладені, вони обговорювалися, тобто це спрощення, здешевлення, пришвидшення максимально реєстраційних всіх процедур для різних видів інститутів громадянського суспільства, громадських, благодійних організацій, ОСНів тощо. Потім тут наступний напрям – це забезпечення організаційних умов для участі громадськості у формуванні та реалізації політики на всіх рівнях, і теж цілий комплекс заходів там і щодо громадських рад, і щодо створення механізму електронного врядування, електронної демократії, соціального міжсекторного партнерства тощо. Наступний напрямок – це створення економічних стимулів для стабільного функціонування інститутів громадянського суспільства. Теж достатньо великий і, ну, скажімо, трохи не вперше він взагалі з'являється в державних документах, де чітко говориться, що держава в тому числі має давати кошти. І не просто кошти, а чесно, через конкурси закуповувати або наші соціальні послуги, або гранти на суспільно важливі теми. Теж тут передбачені позиції. І є розділ по підтримці розвитку благодійництва та волонтерства, також вказані позиції. І останній розділ – це щодо розвитку громадянської та правової культури, також перелік цілих заходів, ви їх бачите. Щодо механізмів реалізації стратегії, він достатньо такий комплексний цей механізм, тобто передбачається, що буде ухвалений ці першочергові заходи, ті, які найбільше зараз потребують уваги. Після цього будуть відбуватися ухвалення президентом щорічного плану, тобто Координаційна рада з питань розвитку громадянського суспільства щороку має проводити аналіз виконання стратегії і попередніх планів, проводити публічне якісь обговорення цього процесу, таку доповідь якусь готувати. Після цього на підставі цих досліджень і обговорень має з'явитися черговий річний план заходів, які затверджуються розпорядженням президента. І інші органи виконавчої влади мають також відповідно до цих документів ухвалювати свої плани, як це є, в принципі, і сьогодні. От, але вже з'являється такий більш дороговказ, що саме потрібно, в якому напрямку рухатися. І щорічні звітування, звичайно. Інститут стратегічних досліджень має здійснювати наукове супроводження і Готувати такі доповіді аналітичні щодо виконання стратегії і стану розвитку громсуспільства. Ну, безпосередньо буде працювати ця координаційна рада. От коротко сама стратегія, ви її бачили. Ну і план заходів до неї ви також бачите. Тут цілий також блок одний правової реформи, тобто що треба на рівні законодавчих актів здійснити. Другий блок – це щодо підвищення ефективності взаємодії, організаційні заходи органів влади і громадськості. Третій блок – це в сфері вкорінення громадянської культури та суспільної практики в сфері волонтерства, забезпечення сприятливих умов його розвитку. Четвертий – це щодо міжсекторної співпраці. І п'ятий – це підвищення рівня громадянської та правової культури.